двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять другого року близько четвертої години ранку на території Південного машинобудівного заводу сталася стрілянина. За даними слідства, стріляв військовослужбовець Національної гвардії України Артемій Рябчук. За версією правоохоронців, він відкрив вогонь по співслужбовцям, потім намагався вийти через центральні двері. Загинула також співробітниця підприємства Віра Лебединець, яка відмовилася його випускати. У Дніпрі оголосили операцію «Сирена». Підозрюваного затримали у місті Підгородні, він здався добровільно.
За спину! Контроль, контроль! Затримана! Затриман!
Загинули п'ятеро людей, ще п'ятеро отримали поранення. Під час першого судового засідання Артемій Рябчук визнав свою провину та попросив не відправляти його на гауптвахту, а доправити у слідчий ізолятор.
Мне искренне жаль тех людей, которым я причинил боль своим поступком. Я виновен и полностью осознаю свою вину.
Згодом Артемій Рябчук змінив адвокатів та відмовився від попередніх показів та висловлювань. двадцять сьомого січня відбулося чергове судове засідання у справі. Адвокатка Тамила Ульянова подала клопотання, щоб Артемія звільнили зі скляного боксу та дозволили перебувати під час засідання за столом поруч із нею. Суд відмовив, ухваливши клопотання прокурора Олега Копилова щодо продовження терміну тримання під вартою. Судді оголосили перерву.
Це вже вдруге, коли переноситься. Сьогодні перенесли до десятого лютого, попередньо переносилось на два місяці. І єдине, що слухає суд, це клопотання про прокурора про продовження строків тримання під вартою. Тобто ніякого розгляду більше, окрім цього клопотання, у нас не розглядається.
Попри надіслані інформаційні запити від Суспільного, прокурор відмовився коментувати.
Вибачте, я поспішаю на наступне судове засідання, тільки що я оголошував про це, заявляю відповідне клопотання, що в мене призначено е, інше судове засідання в Кіровському суді. Якщо можливо, на наступний раз е, я зможу дати все ж таки відповіді.
Згідно з інформацією на сайті Державного бюро розслідувань, у день події розпочато досудове розслідування за фактом можливого недбалого ставлення до військової служби керівництва Нацгвардії. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року ми надіслали запит до Д Б Р, аби дізнатися результати цього розслідування, але відповіді на це питання не отримали. Тодішній командувач Національної гвардії Микола Балан подав через подію у відставку. Олена Ростовцева, Антон Сіренко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.